Так, пасивні не виявляють ініціативу, не намагаються вплинути на рішення покупців. Їхня думка така: я не тисну на клієнтів, нехай самі розбираються, ще й пишаються тим, які вони толерантні. Для них робота нудна і одноманітна. І їхнє послання світу: кому треба, той і купить. Ну і слова-маркери. Та беріть, що хочете, мені все одно. То? Я вам можу сказати, де дешевше, мені не шкода. Останнє моє спілкування з таким продавцем я робила на замовлення дослідження, власника дослідження «Таємний покупець». Ну і прийшла така вся з рюкзачком, я не така, я жду трамвая, в фірму, яка продавала дуже дорогі українські кухні. Вони були по ціні брендових італійських. Ну і питаю продавця, кажу, скажіть, будь ласка, ну а як от так от, чому я мушу купляти у вас, коли за італійська брендова коштує так само? Ну, щоб він мене переконав. А він каже, та хочете, купляйте італійську. Каже, там за рогом є магазин, я вас ще проведу, розкажу, як пройти, що хочете, то й купляйте. Я принесла звіт таємного покупця власнику, він, бідний, ледь не посивів. Він сказав, боже, а я думаю, чого на його зміні ніколи нема продажів. Власне, людина знов-таки не буде розтрачувати свої емоції, казати, чому вона не хоче купляти, а просто скаже, я подумаю і піде. Отак діє на людей пасивний.